Дитяча лікарня майбутнього. Щось знайоме, правда? А якщо дам підказку Катерина Ющенко? Думаю, вже всі зрозуміли, про що йде мова. Вітаю, моє ім'я Антон, і це нова рубрика на каналі «Забуті місця Києва». В цьому випуску ми розберемося, чому не вдалося побудувати дитячу лікарню майбутнього, куди поділися кошти, які збирала вся Україна, побачимо територію, на якій мала розташовуватись лікарня, та стан того, що встигли побудувати. Історія цього великого проєкту почалася ще в дві тисячі п'ятому році, за часів президентства Віктора Ющенка. Саме того року було видано указ про створення такого центру. А вже в вересні дві тисячі шостого року дружина екс-президента Катерина Ющенко зареєструвала благодійний фонд «Дитяча лікарня майбутнього», який мав залучити до створення проєкту кошти благодійників та іноземних інвесторів. Зараз я вже стою на території, на якій мала розташовуватись ця лікарня. Як бачимо, тут досі паркан, а за парканом, на жаль, нічого немає, крім закинутого будівельного майданчику та будівельного сміття. Попри те, що за всі ці роки будівництво так і не продовжувалось, в дві тисячі п'ятнадцятому році на цій території можна було побачити техніку та охорону компанії-забудовника «Альтіс». Тоді ще з'ясувалося, що ця компанія охороняє територію безкоштовно, а майданчик використовують для складання кранових секцій. На сьогодні ж тут майже нічого не залишилося, крім фундаменту від лікарні та сміття. Ідемо далі. Ось так мала виглядати лікарня, яка могла лікувати двісті п'ятдесят дітей одночасно. Потужна рекламна кампанія майбутньої лікарні завершилася телемарафоном у грудні дві тисячі шостого року, під час якого всі українці перераховували фонду смс-ками по п'ять гривень, що на той час дорівнювало одному долару. За допомогою цього тоді було зібрано сто сорок сім мільйонів гривень з шестисот необхідних. До збору коштів мали приєднатися і деякі олігархи, але пізніше від своїх обіцянок вони відмовилися, спираючись на кризу та провал проєкту. У дві тисячі сьомому році Катерина Ющенко заявила про початок будівництва лікарні за рік та анонсувала його завершення вже в дві тисячі дев'ятому. Але, як у нас часто буває, з будівництвом виявились проблеми.
Несподівано з'ясувалося, що відведена для лікарні територія непридатна для будівництва через необхідність вирубки лісу. Тому нову локацію обрали в радіусі охоронної зони обсерваторії Національної академії наук України, а термін завершення будівництва перенесли на дві тисячі дванадцятий рік. У дві тисячі дев'ятому році будівництво нарешті розпочали, проте за рік всі роботи були припинені. Офіційна причина – відсутність дозволу Кабміну на зведення будівлі. Дозвіл у фонду був лише на проведення інженерних робіт. З того часу і до сьогодні будівництво виглядає так. Згідно зі звітом фонду, на проектні, підготовчі інженерні роботи на будівництві дитячої лікарні майбутнього було витрачено близько шістдесят мільйонів гривень, за курсом майже вісім гривень за долар. Тобто більше третини зібраних коштів поховані у зародках фундаменту, того самого, що пішов тріщинами та заростає мохом. Однак навіть після замороження будівництва, власне, сам фонд свою діяльність заморожувати не збирався. На адміністративні витрати до дві тисячі чотирнадцятого року включно пішли майже вісім мільйонів гривень. Щороку фонд використовував на самообслуговування майже мільйон гривень. Ще тридцять п'ять мільйонів гривень було витрачено у дві тисячі одинадцятому — дві тисячі чотирнадцятому роках на закупівлю медичного обладнання для Інституту акушерства, педіатрії і гінекології та дитячого відділення Інституту раку. Частина була витрачена на стажування більше ста тридцяти наших лікарів у кращих клініках С Ш А та Європи, інша частина на сплату податків. Проте головним вкладенням коштів, які збирала вся країна, став Центр медичних інновацій «Ново» у Львові. Після багатьох років допомоги іншим медзакладам фонд вирішив вкласти залишок коштів у автономний проект. Центр медичних інновацій «Ново» працює на базі Львівської міської лікарні. Загалом в центр було вкладено весь залишок коштів, який складав майже шістдесят мільйонів гривень.
Дитяча лікарня майбутнього, яка б вже мала працювати, так і залишилася черговим недобудованим об'єктом. Ви просто уявіть, скільки дітей за всі ці роки могла врятувати ця лікарня. Але чому ж після припинення робіт на об'єкті роботи не продовжили? Справа в тому, що керівництво фонду «Дитяча лікарня майбутнього» після чергових змін у локаціях і дедлайнах будівництва та його замороження спробувало виправдати свій неефективний менеджмент палками в колеса від держави. Мовляв, замовником проекту є Державне управління справами, а отже держава має шукати та виділяти кошти. Роль фонду, що зібрав сто сорок сім мільйонів гривень серед українських громадян, лише домовитись з підрядниками та відправити лікарів на стажування за кордон. А за саму лікарню, що мала б носити однакову із фондом назву, вони не відповідають. Цікаво, так? Про те, що держава має фінансувати будівництво, стало відомо лише в дві тисячі сьомому році, тобто вже після проведення промотуру та телемарафону в дві тисячі шостому. Тоді Катерина Ющенко і підписала договір з Державним управлінням справами, який розмежовував відповідальність фонду та держави, згідно якого фонд відповідає за проєктування та оснащення лікарні, а держава за будівництво. А чи готова була тоді держава фінансувати будівництво, відповідь ми вже знаємо. До речі, в дві тисячі дев'ятому році, коли будівництво після років очікування розпочинали, то всі роботи виконувались за рахунок фонду. Державних коштів на дитячу лікарню майбутнього так і не знайшлось.
Чи згадаємо ми про цей проект, чи вдасться його добудувати, наразі невідомо. Але я знаю, що ця б лікарня вилікувала дуже багато дітей. На сьогодні це все. Не забувайте підписуватись на канал та ставити лайки. А якщо вам сподобався цей випуск, обов'язково напишіть про це в коментарях. Я з вами не прощаюся, до нових зустрічей! Також не забувайте, що я створив свою інстаграм-сторінку, куди я завантажую відео та фото, які не війшли до основного випуску. Посилання в описі під відео.